Плюси, які є, якщо жити за кордоном. По-перше, немає цих ватників з українською мовою. Тобто українською діаспорою. Вони, ну, там десь далеко в цілому. Так, українська діаспора — це ватники. Такі ж самі, що в Україні. Вони лише можуть кого-то пускати за іншу думку. Так питаннячко в мене є до української діаспори Австралії. Якого хрена ви знущаєтесь над австралійськими митцями? За те, що він мурав, мурал м, написав на стіні. За це ви його цькуєте разом усі і заставляєте його вибачатися. А якщо я вас заставлю вибачатися за це, і вас не врятують жодні гроші, навіть за кордоном? Раджу австралійському митцеві подати до суду на них, на українську діаспору, і виграти в вищому суді Австралії. От і все. Тому підписуйтесь на це відео і робіть лайки, репости його, цей канал. Продвигайте в тренди Ютубу.